Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми завітали до Золочівського районного відділення управління поліції охорони. Вітаю вас!
Доброго дня вам.
Розкажіть, будь ласка, про відділення поліції охорони.
Золочівське районне відділення управління поліції охорони було створено у 2015 році, коли була реформа, коли була створена Національна поліція, відповідно, інші підрозділи. До цього даний підрозділ бере свою історію, 70-річну історію ще з часів Радянського Союзу, де колись була позавідомча охорона. За часів незалежної України дані підрозділи були передані в Державну службу охорони. А вже з 2015 року, з моменту створення Національної поліції України, почала діяти поліція охорони. В нашому Золочівському районі це є наш підрозділ.
А розкажіть, будь ласка, про вашу посаду, відколи ви її займаєте?
На даній посаді я перебуваю з 17 жовтня 2023 року. До цього я працював в слідчому підрозділі Золочівського районного відділу поліції, перед тим в Буському районному відділі міліції, перед тим спецпідрозділі в місті Львова.
А розкажіть, будь ласка, конкретно для глядачів, для розуміння ширшого, на які категорії поділяється охоронна поліція і так далі. Хто до вас може звернутися, чи надаєте ви приватні послуги?
Діяльність поліції охорони в основному це має два напрямки діяльності. Це є технічна охорона. Це, наприклад, якщо є якісь об'єкти, магазини, аптеки, банки, в них встановлюються технічні пристрої, і в разі якогось несанкціонованого проникнення приходить сигнал на наш ліцензований пульт, і на підставі цього сигналу миттєво реагує озброєні поліцейські наряди. Є ще інший вид, це є основні види, це є другий вид, це є фізична охорона, це безпосередня фізична присутність озброєних працівників поліції на тому чи іншому об'єкті. Значить, наш підрозділ надає послуги на договірній основі. Скористатися цими послугами можуть не лише державні чи комунальні підприємства, установи, організації, але й приватні підприємства і звичайні фізичні особи.
А щодо співпраці, чи співпрацюєте ви з Золочівським райвідділом поліції?
Без сумніву, згідно плану єдиної дислокації, яка діє в системі Національної поліції України, відбувається тісна співпраця між підрозділами поліції охорони і територіальними підрозділами, в тому числі між нашим підрозділом і підрозділом Золочівського РВП. Полягає вона в наступному: згідно плану єдиної дислокації, Є взаємодопомога. Для простішого розуміння можу пояснити, що в разі перевантаження наших нарядів, в разі спрацювання багатьох викликів, нас автоматично, згідно даного плану, підсилюють значить, наряди поліції територіальні. Відповідно, в разі перевантаження нарядів територіальної поліції, ми реагуємо на виклики по лінії 102, оскільки це є національна поліція, це є національна поліція, і таким чином відбувається співпраця. Крім цього, у зв'язку з запровадженням на даний час комендантської години, наші наряди також здійснюють нічне патрулювання з 12-ї ночі по 5 годину ранку.
А розкажіть, будь ласка, покроковий момент для фізичних осіб.
Ну, насправді це дуже просто. Це до нас можна звернутися, це є місто Золочів, вулиця Феньвеші 2А, місто Броди, площа Свободи 10А. А також на даний час ми вже починаємо діяти у місті Буську, де ми здійснюємо приймання громадян кожного четверга у, значить, Буському відділі поліції, що по вулиці Київська, 3. Люди звертаються з паспортом, якщо це стосується значить, юридичних осіб, вони з собою беруть правовстановлюючі документи, пишуть заяву. Наші спеціалісти виїжджають на місце, безкоштовно надають поради. Ми складаємо, значить, план технічних засобів, які необхідно використати, і це всі ці моменти, вони погоджуються із замовником. Тобто ми працюємо під замовника для того, щоб задовольнити потреби в людей в збереженні їхнього майна.
Чи багато викликів зараз існує?
Зараз у зв'язку з, як ви знаєте, минулого тижня у нас був проблеми зі зв'язком одного з наших мобільних операторів. Було багато, відповідно, було багато викликів, багато було необхідності у приділенні додаткової уваги нарядами по наших об'єктах. Відповідно, наші наряди працювали в посиленому варіанті, постійно здійснювали об'їзд тих об'єктів з метою збереження майна наших контрагентів.
А що побажаєте нашим глядачам?
Ну, перш за все, я нам всім хочу побажати все ж таки для того, щоб перемога для нашої держави відбулася якомога швидше, щоб ми якомога менше мали втрат у зв'язку з цією війною. Що стосується своєї лінії роботи, я хочу побажати глядачам у зв'язку з певними прецедентами, які в нас були в районі, оскільки це не є секрет, що багато значить, підприємців, Інших осіб, які мають майно, з метою збереження свого майна не використовують якісну охорону, використовують різні технічні засоби, GSM-дозвонщики або інші. І, відповідно, в разі чогось їм має прийти повідомлення на їхній мобільний телефон або на інші їхні засоби зв'язку. Насправді практика свідчить про те, що такі засоби, вони є щодо практики не зовсім надійними, оскільки практика свідчить, що в нас на території нашого району минулого тижня іменно така торгівельна точка, яка використовує такі засоби, була пограбована. Власник пояснив, що він також не може щоночі пильнувати свій телефон, слідкувати, оскільки є такі підприємці, які мають декілька об'єктів. Насправді вони нібито економлять на охороні, але одночасно вони не економлять на своєму здоров'ї, на своєму спокійному сні і в разі складної ситуації, і вони і не зекономлять на збереженні свого майна. Тому я це перше питання, що хотів побажати. Друге питання, хотів би наголосити, що, на жаль, є в нашому місті інші охоронні фірми, які надають неякісні послуги. Я не хочу робити нікому рекламу, ні антирекламу, я але хочу особам, які використовують охоронні послуги будь-якої організації. Всі ми розуміємо, що вони за це оплачують гроші, а тому я хочу дати пораду, що відповідно кожен може це перевірити. Так само, як і нас перевіряють, інколи випадково люди натискають тривожні кнопки чи забувають зняти код. Групи наші прибувають, розбираються в цій ситуації і це встановлюють. Що стосується приватних деяких структур, вони поступають відносно наших мешканців не зовсім правильно, оскільки хочу наголосити, що група реагування поліції охорони і будь-яких охоронних фірм у місті Золочів, у місті Бродах є тільки в нас, це є поліція охорони. І з іншими фірмами ми не співпрацюємо. Тобто, коли ви почуєте про те, що укладаєте з нами договір, у нас групи реагування нема, а з нами співпрацює поліція охорони, це є обман. Я би вам радив перевірити ту інформацію, до нас можна звертатися в будь-який час, і кожен сам може це перевірити для того, щоб не платити дешевше за неякісні послуги.
Дякую.